Раночку, мої соколики, ластівочки. Ну, сьогодні дуже гарний день. Взагалі, це день зубної феї, <laughs> щоб ви знали. Так що чистіть зуби свої, сразу збавите їх від всяких хвороб. Далі. Сьогодні, я знаю, день швачки. Швеї всі відмічають, так що вітаю їх. Вітаю, бо це дуже гарні майстрини, в них золоті ручки. І ще сьогодні така прикмета, що треба відкладати гроші. 28 грошове число. Відкладайте, відкладайте, старайтесь не тратити гроші. І дуже-дуже добре, якщо сьогодні вам хтось віддасть борг, боржник. І сьогодні не позичайте нікому. Беріть до себе, беріть, зберігайте, зберігайте, але не віддавайте. Тоді будуть в 100 крат збільшуватися ваші гроші. Давайте на такий прекрасний день сьогодні я витягну карти долі, 5 карт. Задумайте кожен на свою карту, і ця карта вам підскаже, як назбирати найбільше грошей, як відкласти найбільше грошей. Так, задумали? Давайте. Карти долі. Перша карта, друга карта, третя карта. Клас, да? Четверта і п'ята. І так, порада, як краще назбирати гроші, накопичить. Як краще накопичить гроші. Так що, зрозуміли, сьогодні тільки беріть до себе, нікому не давайте. Беріть, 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 збагачуйте. А якщо комусь позичите, то віддасте, так і буде убыль, щоб ви знали. Хто задумав на перву карту? Така вам вісточка. От скаже десь щось, почує щось, десь предвісник якийсь буде, де можна більше заробити грошей. Так, друга карта, порада, як побільше відкласти, накопичить грошей. Так, менше тратьте на всіякі свята. Наприклад, може, в когось, ну, собирається або весілля, або день народження, або якесь масштабне свято. От там не треба викидувати неймовірно велику суму. Ви її краще, ну, помірно вкладіть, а більшу суму откладіть. Ось це свята, карта гарна, але я ж про гроші дивлюся. Значить, не треба сильно сюди влажувати гроші. Так, далі. Хто задумав на третю карту, як накопичить побільше грошей? Порада. <clears throat> Десь щось придумати неймовірне, і тоді ви будете радуватися. А ну, попробуйте, може, десь вичитати якусь об'яву, або, може, Подумати, де ви можете додатково заробити. Може, заробіток в інтернеті якийсь. Отак, десь інформація <clears throat> така, що ви десь можете, ну, своїми талантами накопити гроші. Може, знаєте, <laughs> отам в YouTube канал співати, <laughs> щоб вам розвивати YouTube канал, щоб потім монетизація була, монетизація. В общем, своїми талантами треба заробляти гроші. Так, хто задумав на четверту карту? Ну, тут говорить про те, що ви в дану минуту, в даний день не можете накопичувати, бо ви як в закритому пространстві. Може, ви десь знаходитесь, може, ну, за кордоном, а може, десь на ограниченій якійсь території, а може, ну, хто його знає, на окупованій території. Ну, от закриті, не можете, не можете поки. Ну, це поки. Давайте витягну ще одну карту, щоб вас заспокоїть. Бачите, це поки. Вам потрібен совет, порада відьми. Це поки. Пройде цей період. 6 і 4, так, сімерка. Через 7 місяців закінчиться цей період застоя. Так, 6 і 7, да, через 7 місяців. Як тут накопичить гроші? Так, дівчата, <laughs> поменше собирайтеся із своїми подругами, <laughs> компаніями. І тут подруга може позичати гроші. <clears throat> Дивіться, от коли люди вип'ють, я ж це знаю, дуже багато обіцяють золоті гори і можуть тут виманювати у вас. <laughs> Будьте обережні. Не пропивайте свій <clears throat> ум, коли випиваєте. Не обіцяйте багато, бо тоді можете роздати.